І ми переходимо до другого закону, це закон прийняти себе. Тобто приймати себе – це не порівнювати себе з іншими, не робити постійні якісь акценти на досягненні результатів, не знецінювати себе. І е, якщо ви це постійно робите, да, це призводить до постійного відчуття недосконалості, незадоволеності самим собою. І ще такий важливий момент, що прийняття себе – це не те ж саме, що, наприклад, мені не подобається моє тіло, да? І це не означає, що якщо я приймаю себе, я не хочу його змінити. Наприклад, мене щось не влаштовує, але я хочу це змінити. Ну, і поки я йду е, цим шляхом, його змінюю, да, і, або тільки планую щось змінити в собі, то я приймаю повністю все те, що в мене вже є зараз. Е, просто е, ви починаєте усвідомлювати, що, ну, як, робити акценти не на, на тих речах, які вам в собі не подобаються, да, а на тому, що вам в собі подобається, те, що вам приносить задоволення. Тобто можна просто стати перед дзеркалом, подивитись на себе, сказати собі, ну, чесно, відверто, так, що ось там ніс мені взагалі мені не подобається, там, що там груди не подобаються, там ще щось не подобається, і взагалі там я так товста якась, а ось там очі в мене дуже красиві, або там груди, наприклад, вся фігура вам не подобається, а ось груди в мене дуже гарні. Тобто робити собі акцент на тому, що вже вам собі подобається, і потім притягувати і, і інші моменти. Наприклад, вам не подобається цей ніс, а почніть дивитися на нього трішки по-іншому. Да? Це не значить, що якщо ви там мрієте про рінопластику, так, змінити його, що потрібно від цього відмовлятися, типу все, мені він дуже подобається. Ні, ви можете надалі планувати, що колись ви його зможете змінити, але при цьому все одно почніть його хоча б сприймати, так? А не відвертатися, не закривати очі саме на нього. І е, тут ще хотіла додати про хейт, е, що взагалі нас зачіпає тільки те, що ми самі про себе думаємо, так? Тобто, якщо мені хтось там скаже, боже, яка ти жирна, ну, <laughs> я ніколи на це не ображусь, да? Я ніколи взагалі на це не зверну увагу, тому що, ну, <laughs> я знаю, що я не жирна, да? Хоча і, там <laughs> є якісь моменти, які мене не влаштовують, але, ну, жирною мене якось складно назвати, тому якщо у вас е, щось зачіпає е, в тому, що вам кажуть інші, то це в першу чергу те, що ви самі про себе думаєте. Тобто починайте змінювати і свої думки про себе також. <clears throat> Так, і е, не намагайтеся стримувати, контролювати свої негативні відчуття і емоції, а е, вчіться змінювати фокус уваги і охолоджувати їх. Тобто, ну, це як знову я вам казала той момент з бабулькою, яка вам наступила, наприклад, на ногу, тобто, якщо ви себе стримали, а всередині все, все одно відчули цей негатив, це не є окей. Тобто потрібно е, вчитись саме відчувати, так, е, позитив, ці емоції, тобто, ну, на, на початку хоча б себе е, починати переконувати в іншому. Так, і ем, мгм. Коли ми е, стримуємо і контролюємо себе, намагаємося бути не тим, ким ми є, насправді ми заперечуємо самі себе. Тобто, якщо ми, нам не подобається цей нос, так, і ми взагалі не хочемо на, на нього дивитись, то там, <laughs> понятне діло, да, що о, ми починаємо вже самі себе заперечувати. Якщо там е, в телефоні собі підкоригували, там, е, знімаємо себе з фільтрами і, і, і ніби вдаємо, що в нас е, там і немає цього носу, то це е, саме є заперечення самої себе. Тобто ви можете так себе там трішки прикрасити, але не заперечуйте себе. Приймайте свої помилки, невдачі як невід'ємну частину себе. І пам'ятайте, що це шлях вашого росту і розвитку. Ем, тобто не сприймати якусь вашу помилку, що ви там щось зробили, так, і потім такі: оце я дура, оце я ем, на- натупила. А це, ну, це не є помилка, це є ваш шлях. Тобто сьогодні ви натупили, а завтра вже на цьому місці ви будете знати, що робити, і вже ніколи не натупите, розумієте? Тобто це ваш шлях вашого росту. І подякуйте собі за це, скажіть: ну, молодець, наступного разу я вже буду знати, як тут робити по-іншому. Е, Важливо також, також вчитись робити висновки із своїх невдалих спроб і помилок, сприймати це як змогу розвиватись і ставати краще, а не залишатися на місці. Тобто з кожного якогось е, моменту, який у вас не вийшов, ви завжди можете це <clears throat> для себе сприймати як виклик. Тобто, да, е, сьогодні в мене не вийшло, але я обов'язково повторю, я обов'язково зроблю це заново, я зроблю для себе висновки і зроблю це ще раз, і в мене вже обов'язково буде інший результат і вийде. Тобто це ваш шлях. Прийняття себе включає також прийняття своїх фізичних і зовнішніх особливостей. <clears throat> Це те, що я вам казала саме про а, наші, а, наш вигляд, як ми себе сприймаємо. І у сучасному світі нам постійно нав'язують ідеал краси, стандарти зовнішності, так? Але ми повинні розуміти, що це також є як тимчасовий, так, змінний <laughs> процес, да? І якщо там е, раніше всі там накачували собі ці губи, то зараз поступово всі починають їх вже е, видаляти. Да? А якщо ви себе почнете сприймати повноцінно е, і не будете піддаватися цим всім стандартам, да, краси, ідеалам, які є, а полюбите себе, то, можливо, вам просто е, вдасться <laughs> уникнути, да, цього етапу. Тобто спочатку надули, потім здули і таке інше. <clears throat> І прийняття своєї зовнішності – це не є відмова від того, чого ви прагнете. Як я вам казала, з носом, так? Тобто не, не потрібно від цього відмовлятися, якщо ви там собі вирішили, що з іншим носом ви будете набагато симпатичніші, так? Тобто ви приймаєте це, але і не як докорюєте собі постійно, що ось в мене такий поганий ніс.
І е, прийняття себе – це почути свої істинні цілі і бажання, а не йти на поводу у оточуючих і нав'язаних бажань. І також зараз ще скажу вам, як перевірити, чи дійсно це ваше бажання. Тому що зараз дуже багато бажань, які ми бачимо так, в соціальних мережах. Тобто, ну, це якраз таке, знаєте, теж програмування нас, тобто вам постійно, наприклад, в Instagram показують, що там Мальдіви, всі поїхали на Мальдіви, і ви така, блін, теж хочу на Мальдіви. А дійсно ви туди хочете? Чи ви хочете тільки тому, що ви це бачите у інших, бо це нав'язане ваше бажання? І ось така дуже крута практика, щоб перевіряти, наскільки це ваше бажання або не ваше бажання, то ви спитаєте себе, ну, наприклад, так, Мальдіви, да? Ви хочете поїхати на Мальдіви, і спитайте себе, чи хочете ви поїхати на Мальдіви, якщо про це ніхто взагалі не дізнається, так? У вас не буде жодної фотографії, яку ви зможете комусь показати. Ви не зможете взагалі потім комусь розказати, що ви там були. Ви ще будете хотіти туди поїхати чи ні? Якщо будете хотіти, то це дійсно ваше бажання. Якщо ні, то це нав'язане бажання. Так. Також повертаємося до самих себе, да, згадуємо, скільки разів на день ми воюємо самі з собою, порівнюємо себе з іншими, осуджуємо. Тобто починайте взагалі бути добріші до себе і помічати те взагалі, як ви самі до себе звертаєтесь, яким ви взагалі тоном із собою спілкуєтесь. Тобто, ну, це взагалі, я думаю, що в кожної людини, да, є такий момент, коли ви просто, ну, себе починаєте корити, ну, за якісь такі моменти, за такі дрібниці, а потім, <laughs> блін, ну, а це було обов'язково, тобто, ось, тому ставайте до себе добріші, да, подаруйте собі дар прийняття, приймайте себе разом тим, що хочете змінити. Не обов'язково це одразу полюбити, а спитайте себе, що ви можете зробити для того, щоб це змінити. Не насилуйте себе, тобто, <clears throat> ось це те, що я вам постійно кажу про цього зовнішнього критика, вибачаюсь, внутрішнього, це наш оцей <laughs> голос, да, наші думки, які в нас постійно сидять і постійно нас критикують, розказують, так, куди ти лізеш, ти подивись на інших, які інші круто роблять, а що ми там з тобою будемо робити. Тому, коли почуєте знов цю таку думку, ви йому дякуєте, тому що цей критик, він насправді таким чином вас захищає, і е, пояснюєте йому, що все добре, що ви знаєте, для чого ви це робите, ви знаєте, що ви це робите. Тобто, наприклад, у вас, е, ну, давайте на моєму прикладі, да, в мене виникла ідея записати цей вебінар. І мені мій внутрішній критик, так, мій внутрішній голос каже, який вебінар, хто його буде взагалі дивитись, а, З чого ви взагалі до тебе там почнуть люди йти на цей вебінар? Подивись там, скільки є крутих експертів, яких люди дивляться, да? Нащо тобі це? А ти просто собі дякуєш і кажеш, <laughs> я дякую, що ти за мене так турбуєшся, але я розумію, що це мій ріст. І я це роблю в першу чергу так, саме для себе, для того, щоб я продовжувала свій розвиток, для того, щоб я могла вирости далі. І все. Ви дякуєте собі, кажете, я знаю, що я роблю, все. Змінюйте осуд на співчуття. І це стосується не лише самих себе, а й всього вашого оточення. Починайте помічати те, що вам подобається. Почніть помічати прекрасне в собі. Почніть з чогось маленького. Тобто, ну, те, що я вам казала, станьте просто так перед дзеркалом, подивіться на себе і полюбіть, да, ті моменти, які вам, в принципі, подобаються, да? А потім вже переходите на <clears throat> те, що вам хочеться в собі змінити. <clears throat> І завжди пам'ятайте, що ніхто не виграє від того, що ви не будете любити своє тіло, так? Тобто, <clears throat> хто вас полюбить, правильно? А, якщо ви самі себе не полюбите. Тому неважливо взагалі, як ви виглядаєте, що вас там влаштовує, не влаштовує, ви повинні розуміти, що ви обрали собі саме це тіло, і ви повинні його любити, ну, просто більше за все. Тобто, якщо ви себе не будете любити, вас не буде любити ніхто так. Так, також відпускаємо ілюзію досконалості, адже планка в сучасному світі постійно росте. І коли ми не відповідаємо своїм власним уявленням про ідеали, нам стає дуже погано. Тобто, ну, це про те, що я вам казала, що мода постійно змінюється, да, і ми не можемо постійно а, як відповідати всім, всім сучасним трендам. Да? Тобто, якщо ми будемо під кожен тренд себе змінювати, то я, я чесно, <laughs> не знаю, да, що з нами залишиться потім. Так, <clears throat> дозволяйте собі помилятись і бути не ідеальними, і постійно хваліть себе. Тобто, замість того, щоб сварити себе, починайте хвалити себе. Тобто, якщо ви навіть там десь себе за щось посварили, потім вибачаємось самі перед собою, кажемо: вибач, вибач, що я з тобою так погано говорю, що я тобі так грублю, давай будемо виправлятись, і починайте самі собі казати якісь компліменти, самі себе хвалити. <clears throat> Також наші зовнішні проблеми, вони йдуть із середини. І коли ми не розв'язуємо свої внутрішні конфлікти, наприклад, якщо ви не впевнені у собі, то з вами постійно будуть відбуватись події, які будуть підсвічувати вам вашу недосконалість. Тобто, е, якщо, да, ви вважаєте, що у вас там щось не вийде, то і, і у вас, в принципі, ну, події будуть підходити під таке, що постійно щось не буде виходити, і ви себе в цьому будете постійно переконувати. Як тільки ми приймаємо, перестаємо з собою конфліктувати з цього приводу, то розвиваємо це, роз, розриваємо, вибачаюсь, це замкнуте коло. Ми самі постійно притягуємо зовнішні ситуації, які е, притягуємо внутрішніми конфліктами. Тобто все, що внутрі, всередині нас, воно потім відображається назовні. І так, тут такі поради, як навчитись любити себе. По-перше, проводити час з собою наодинці. Я знаю, що багатьом взагалі це складно, да? Коли ми один на один з собою залишаємось, а треба полюбити це. І, ну, наприклад, як, знову ж таки, на моєму прикладі, коли там для інших ти якось стараєшся, там щось на стіл накриваєш, а коли сам там прибіжала бігом, навіть якщо ти там одна вдома, можна навіть тарілку не діставати, там якийсь салат бігом там з судочка дістала, з холодильника поїла. Тобто, ну, це, по-перше, неповага до самої себе. Да? Ти наодинці сама із собою, ти повинна навпаки, да, цей час а, приділити по максимуму собі, дістати собі якусь гарну тарілочку, сісти, спокійно поїсти, попити чай, розслабитись, тобто починайте це практикувати. Не порівнюйте себе з іншими, прийміть свої сильні і слабкі сторони. Тобто відверто собі скажіть, що ось тут в нас є над чим працювати, і ми це будемо змінювати, а це в нас дуже круті сильні сторони, і на це ми будемо давити. Робіть те, що вам подобається. Тобто більше часу приділяйте саме тим моментам, які приносять вам задоволення. Потроху виходьте із своєї зони комфорту, тому що якщо ви не будете виходити із зони комфорту, ви дуже сильно звужуєте своє життя. Відкривайте нові можливості і досвіди, тобто пробуйте щось нове, почули, щось там нове з'явилось, відкрилось, ідіть, спробуйте, можливо, це надасть вам якісь нові емоції, або це взагалі потім стане якоюсь вашим, вашим хобі, або ви почнете по-іншому проводити свій час, тобто користуйтесь новими можливостями і досвідом. Навчитися говорити «ні», говорити «ні» це дуже важко насправді іноді, але треба вчитись в плані того, що ви думаєте про, в першу чергу для себе, да? Чи буде це вам корисно, чи ні. Якщо ви розумієте, що це для вас не є окей, ви відмовляєте. <clears throat> Вчіться на своїх помилках, тобто якщо у вас перший раз щось не вийшло, зробіть висновки, спробуйте і о, намагайтеся вже другий раз зробити так, щоб уникнути цих помилок і щоб на наступні рази у вас це обов'язково виходило. Взагалі, бути собою – це ключ до вашого щастя.